Привіт! Сьогодні ми зіграємо у шкільну версію гри "Норм чи стрьом". Вчасно приходити до школи. Говорити з другом під час уроку. Перебивати інших. Піднімати руку, а не викрикувати. Приходити без зошитів і підручників. Спати на уроці. Вітатися з працівниками школи. Бігати коридорами. Допомагати однокласникам. Писати на парті. Уважно слухати вчителя і старанно навчатися.